Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Вітаю вас на каналі Віталій Українець. Отже, шановні глядачі, мережею ширяться такі заголовки, відео, пости, що все, Україна переходить на євро. Е, гривні не буде. Люди побігли, продають долари, скупляють євро, міняють долари на євро. От, ну, така, як би сказати, ажіотаж такий з'явився. І, ну, але це все просто тільки заголовки. Ніхто нікуди поки що не переходить. І от, як заявляє голова Нацбанку Андрій Пишний, що це тільки стратегія, і не потрібно турбуватися і вже, як би сказати, скупляти євро, продавати долари. От, бо це все, колапс, все, Україна переходить на євро. Ну, я думаю, що як, якщо вступимо в Євросоюз, то таки ми приймемо цю валюту. А поки що ми туди не вступили, це тільки їхня стратегія і не потрібно панікувати. Давайте розберемо, що ж говорять. Україна переходить на євро. Запитання. ен бе у розкрив нову валютну стратегію. І Андрій Пишний розповідає, чому такі вони зробили заяви. Давайте розберемо. Підпишіться, будь ласка, на канал, якщо вам не тяжко, поставте вподобайку, такий жирний палець, такий догори, ну, авансом. От, і давайте будемо розбиратися. Поїхали. В Україні обговорюють потенційне стратегічне рішення зміну орієнтира на валютному ринку. Замість долара США роль курсоутворювальної валюти може перейти до євро. Це пов'язано із глибиною, з глибшою інтеграцією країни до Європейського Союзу. Утім, відмови від гривні або різкий перехід не плануються. Фахівці закликають зберігати спокій і не кидатись, купу-, не кидатись купувати іноземну валюту. Про це розповів голова Національного банку України Андрій Пишний. От, бачите, Пишний говорить, що не потрібно вже бігти, скупувати, продавати і тому подобне. Україна може відмовитися від долара як орієнтира використання долара як головної орієнтовної валюти. Для оформ-, ну, для формування курсу гривні може залишитися у минулому, як повідомив голова Національного банку України Андрій Пишний. Україна розглядає можливість переходу на євро як курсоутворювальну валюту. Причина – поступове, е, зближення з Європейським Союзом та зміна глобальної економічної архітектури. Ну, давайте будемо чесні, просто так ніхто нічого не каже. І просто так, е, якби статті не, не з'являються в мережі. Це, як би сказати, підготовчий процес такий, я, я, ну, я б так сказав би. От. Потенційне приєднання Європейського Сою-, до, до Європейського Союзу, посилення ролі Є С у забезпеченні обороноздатності, більша е, волатильність на глобальних ринках, О, і ймовірність фрагментації світової торгівлі змушують Національний банк замислитися, чи слід використовувати євро як курсотворювальну валюту, зазначив Пишний. Крім того, за його словами, інвестиційна активність і внутрішнє споживання завдяки економічній стабільності можуть забезпечити зростання В В П на рівні три цілих сім десятих — три цілих дев'ять десятих відсотка у найближчі роки. Євро зростає, але долар все ще домінує попри стратегічне забезпечення. Наразі долар С Ш А залишається основною валютою на валютному ринку, як зазначив Пишний. Транзакція з використання долара С Ш А продовжують домінувати на всіх сегментах валютного ринку, хоча частка операцій у євро поступово зростає. Національний банк розглядає зміну курсотворного підходу як частину глибшого євроінтеграційного процесу, водночас наголошуючи, що це означає відмову від гривні як від, як від національної валюти. От. Чи варто очікувати відмови від гривні на тлі новин про можливий перехід на євро як референтну валюту? Серед населення з'явилися побоювання щодо зникнення гривні, проте експерти запевняють, приводів для паніки немає. От. Точно не йдеться про відміну, відмову від гривні, отже, громадянам не варто нервуватися, скуповуючи євро, заявив голова правління «Глобус» банку Сергій Мамедов. От, повна відмова від гривні позбавила б Україну можливості самостійно проводити грошову кредитну політику, а це надто ризиковано, особливо в умовах війни. Плавний перехід перша заступниця голови ен бе у Катерина Рожкова підкреслила, що зміни відбуватимуться поступово і непомітно. Поспішати в цьому питанні держава не планує. Також вона зазначила, зазначала, що різкого переходу від долара до євро не буде. Це все відбудеться повільно та непомітно. При цьому вона додала, зараз на не найкращий час для таких кроків через воєнні дії. Ну, тобто, все одно, бачите, вони говорять тут так, що якщо закінчаться воєнні дії, і вони не відкидають того, що перейдемо ми на євро, а все йде до того, подивіться, всі цифровізація, все під євростандарти. Вони ж навіть, вони ж і говорять про тарифи, от, під євростандарти, да? Ну, чомусь вони не говорять практично е, ніколи про європейські зарплати. Вони говорять про тарифи, вони говорять про заміну, вони говорять про перехід, про бізнес, ну, о, про підвищення тарифів насамперед, да, до євростандартів до підняття, ну, про підняття пенсій насамперед, да, зарплат, бюджетних оцих мінімальних заробітних плат. Ніхто не говорить, що підніметься, наприклад, до е, рівня європейських, наприклад, до п'ятисот євро пенсія, хоча б п'ятсот-шістсот євро пенсія. Мінімальна заробітна плата, щоб було, що гідна, європейська. Ну, про це не говориться. Висновок: Україна готується до важливого кроку пере, переорієнтації своєї валютної політики на європейську модель. Це не означає відмову від гривні або стрімкий прорив у бік євро, але свідчить про серйозні наміри поступово інтегрувати фінансову систему країни до стандартів Є С. Фінансова стабільність, збереження гнучкості у монетарній політиці і відповідальне планування – головні чинники, що визначатимуть темпи і глибку, глибину цих змін. У цей перехідний період громадянам радять не піддаватися паніці, не робити поспішаючих валютних рішень і довіряти офіційним джерелам. Тобто, от просто, просто кажучи, ну, нас просто готують. От такими статтями, і вони будуть з'являтися, будуть, будуть поступово, поступово вони будуть з'являтися. І такими статтями нас з вами просто будуть підготовлювати до того, що ми плавно перейдемо на євро і будемо в Євросоюзі. Тобто, ну, самі знаєте, чому так буде, де буде одна половина і де буде друга половина. Тому що без цього, ну, просто ніяк. Вони говорять про референдум, вони говорять про вибори. Це воно не просто так. Будемо далі наблюдати за цим всім, будемо спостерігати, буду вас інформувати. Тож, бережіть себе, бережіть своє здоров'я, не біжіть, не панікуйте. У кого в мене немає доларів, <laughs> мені немає чого панікувати, не євро, не доларів, та й гривнів практично немає, то кіпішувати нема чого. А якщо в людей є, ну люди, ну, звісно, перелякаються, побачивши таку статтю, що о, все, переходимо на євро, значить, треба здихуватися долара. Тому що євро ж дорожче стоїть. От. Ну ні, бачите, вони говорять, що не потрібно панікувати. Тож, не панікуємо, чекаємо, спостерігаємо і напишіть в коментарях, будь ласка, чи хотіли б ви, щоб перейшли на євро, чи ні. Тож, коментуйте, а в мене на цьому все.